Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному ефірі програма «Кулінарний дует». І сьогодні у нас в гостях наша українська принцеса, наша українська зірочка і дівчинка, яку я дуже сильно люблю і поважаю як свою доньку, Аліна Гроссу в студії. Правильно ви здогадалися. Аліночка, заходь. Прошу тебе дуже.
Привіт.
Привіт, сонечко. Все моє.
Привіт.
Як ти жива, здорова, все добре? Все нормально.
Як завжди, дуже добре.
Молодець. Стаєш на моє місце, де я був тільки що.
О, дякую.
Тепер тут стояти будеш ти. Я, в свою чергу, буду тобі тут допомагати. Тобто стояти буду тут.
Я тільки руки помию.
Давай, можеш. Я буду тобі допомагати, а я тобі фартушочок зараз причеплю. Тому що в нас коли у студії гості з'являються, то ми обов'язково полотенечко я тобі дам такого.
О, дякую. А у вас десь полотенце є?
Це паперове полотенце називається.
Ой, дякую.
На.
Дякую вам, дякую.
Так, де ж мій фартушочок? Не бачу, зараз побачу. Він тут. Правильно. Для того, щоб ти не замастилася, я тобі причеплю цей червоний, гарний, бачиш, такого кольору майже як в мене сорочка.
Смітник.
Цей фартушочок.
Це я люблю, да.
Я тобі мушу тако трошки тебе пообнімати, що зробиш? Де ти там є? Так.
Ось.
О! А це я розумію.
І гарно, і корисно.
Так, бачиш? І так, в нас сьогодні на порядку денному. Я так зрозумів, буде салат, бачучи багато інгредієнтів.
Гречка.
Красивий грецький салат, бачу, що фета є. Це в нас що є? Правильно, це шпінат.
Шпинат варений.
Дуже-дуже корисно, дуже. Я бачу куряче філе, розумію, що так само, щось ми будемо з ним робити.
Теж буде так. Буде рулет.
Що то буде? Перше, що, з чого ми починаємо? Що ми починаємо?
Напевно, спочатку рулет будемо робити.
Бо його довше робиться. Зрозуміло.
Зрозуміло, можна ніж.
Для цього ми беремо що? Логічно.
Я поки беру цей рулет, потрібно відірвати.
Опа! Так, це відірвати чи відрізати? Так, давай відріжу. Давай відріжу.
А відірвати можеш.
А, воно відривається. Вау! Так. Добре, так.
Притримуєте?
Добре. Зараз, почекай, я візьму свою дощечку, у мене така є спеціальна вивчена.
О, це дуже добре.
Да, в мене є спеціальна моя дощечка.
Допомагає.
Це мені подарував. А що ти їсти вмієш готувати? У мене є один друг такий. От, він мені подарував цю дощечку, і вона в мене імена. Я на ній вирізаю своє ім'я, але пізніше воно, коли довго ріжеш, воно затирається, це моє ім'я. Ти хочеш сама попробувати?
Хочу спробувати.
Я переживаю дуже.
Притримувати рукою.
Доця, вважай на руки. Ну дай, може, я.
Ой, не знаю, чи це буде.
Дай, почекай, почекай, ночка, чекай, я боюся. Аліна, зупинися.
Та я жива здорова.
Та чекай. Так, там вже вистачить, ти вже тут ту половину ріж. Але давай же, може, я тобі поможу, дочечка.
Та не потрібно.
Вважай на пальці, вважай.
Можна у вас молоточок?
Ну, звичайно, сонце моє.
Дякую. Думаю, що буде смачно, але все-таки переживаю.
Звичайно, можна. Ну, той молоточок, якби ще я знав.
Що ж це вийде?
Ага, є. Так, ну, розкажи. Саме перше, ну, понятно, там творчі плани і так далі.
Відбивати потрібно.
Ні, ти розкажи тепер, що було.
<laughs> Відбивати потрібно.
Як твій тур, скажи мені? Скажи мені тур.
Тур дуже добре, зараз вже 15 міст було, ще 7.
Я, до речі, відкрию таємницю. Я був на відкритті, ну, будемо казати, на прес-конференцію Аліночки, мене запросили вони, щоб я так само благословив зі своєї сторони. Ти так сильно не бий, доця, легше трошки.
Якщо говорити про м'ясо, то його треба відбивати так, щоб воно трішки проїжджало, розтягувати його, щоб воно ставало трішки більше.
Зрозуміло, зрозуміло. Поняв. А що під'єднуєте Крим? Які міста під'єднуєте Крим?
Чесно кажучи, зараз тільки вирішуємо, йдуть переговори, але ось будуть Запоріжжя, має бути далі, так.
А що має бути? Ага, Запоріжжя, так.
Вже багато міст було, і Чернівці мої рідні були, а Київ ось саме останнє місто.
Класно. Так. Буде в Києві Палац Україна. Ух ти, молодці, які ви.
Напевно, так. Хочеться гарно зробити ще.
Ну, звичайно, звичайно. А ну, дай я подивлюся, доченька, почекай, почекай. Да, це вистачить. Одну сторону тільки відбиваємо. Чи дві сторони треба відбивати?
Одну, одну, одну.
Тоді давай, цю дощечку я вже заберу, а ми зараз це перекинемо сюди.
Потрібно ще посолити, поперчити.
Зараз, але вже давай на цьому. Дощечку я поки що приберу сюди.
Бачила у вас сіль тут, так?
Сіль, перець у нас тут, бери. Так, солимо першому, це зрозуміло. Так.
Трішки посолити, трішки поперчити.
Давай. Давай роби, доця. Дістанеш? Не спіши. Так, більше розмашистіше, так.
Це не професіонал, називається.
Так, я вже бачу. Що крім як яйця пожарити, більше нічого не вмієш.
І картошка.
Картоплю вмієш теж.
Картопля це обов'язково ще.
Добре. Так. Ну, хватить чи ще може трошки?
Але воно вже мариноване, тому думаю, що багато не потрібно. Ще цієї дуже гарної приправи якоїсь.
Трошки приправочки від мого друга, що ти вмієш готувати, називається.
Добре, думаю, що... А тепер будемо робити другу.
Вистачить. Що робимо далі? Ні, ми ж домовилися, цю робиш ти, другу роблю я.
Зараз доробимо одну.
Так?
Ну, добре, добре.
Чекай, чекай, тепер шпинат.
Що зараз так, ми вставляємо шпинат. Повністю по всій площі половину шпинату потрібно розставити.
Давай, розкладай. Але не дуже товсто, трошки худіше.
Ну, це вже по смаку.
Розкажи мені, будь ласка, такі речі, що в тебе там записуєш зараз які пісні нові, ще щось паралельно, альбом презентуєш, новий якийсь, щось тут буде, в тебе таке планується?
Зараз так записую. Ой, дуже багато чого планується. Зараз планую зробити новий альбом, а він буде такий трошки в другому стилі. Там буде і R&B пісні вже, всього потрошки.
Окей.
Хочеться якось, щоб взагалі модні пісні були.
Ну так, в принципі.
Тому що R&B зараз теж слухають.
Так.
Навіть реп, можливо, теж договорювалися.
В певній мірі, так, що зараз?
В певній мірі потрібно це робити.
А з ким ти зараз співпрацюєш, з авторами, з якими? Хто тобі робить?
Перше, як Руслан Квінт та Віталій Куровський, так як були, так, але ще додавалися Боря Ташес, Нікола, Ірина Кириліна і це Ірина Білик.
Так і є, да, так. Угу, Борис хороший. Угу. Ну, Іра завжди твоя була хресна мама, так?
І я спробую зараз писати
Тобто,
ці по шоу-бізнесу, не насправді в житті, а я
ну, звичайно, по шоу-бізнесу. Так, я розумію, хресна мама по шоу-бізнесу.
думаю, що хватає.
Ну, вже це докладуй. Хоча,
Так.
Хоча, що ти їсти вмієш готувати, казав, що треба багато покласти. Але ну нічого, я думаю, що.
Ой, ще хочу вас попросити, будь ласка, можна сиру?
Сиру? Ух ти!
Твердого. І терку.
Нічого собі.
Ой, терка, ось бачу, терка, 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 ось.
Я поняв. Терочка є.
Дякую вам.
Так, сир, твердий сир. Шукаємо твердий сир. Має бути, напевно, що у нашому чарівному долубус.
Будемо тирати.
Долубус — це холодильник на турецькій мові. До речі, долубус.
Буду знати.
Будеш знати, ти не пам'ятаєш все рівно. Так, Аліночка, ну добре.
Трішки більше потрібно, щоб був смак сиру.
Щоб був смак сиру. Хай буде так, не спорю.
Ось.
Так ти кажеш, спортом займаєшся, ну, і мається на увазі, а зарядку ти яку робиш? То, ну, повну, ну, так. А таку, ну, цю, ну, таку робиш чи ні?
Повна обов'язково.
Тако, дивись, тако. Отако.
Ой, це теж потрібно, тому що коли прокидаєшся рано, то зразу прес качати неможливо.
Робиш? Так. Отак, тако робиш. А от таку робиш штучку? Ну, мельниця називається.
Все потрібно.
Це дуже класно.
Це мене ще навчили мої перші вчителі по фізкультурі.
Це я. Так, ми будемо з тобою що робити?
Тепер беремо нитку і замотуємо.
Яку ж задовгу нитку взяти зробити?
Ой, ну трішки таку, щоб можна було повністю обкрутити оце.
Ну, логічно. Давай, помагаємо. Ні, треба двом робити. Чуть не піднімай. А ну постав руку. Давай зав'яжу я той край. Так, тримай.
Як балетні.
Так. Ти шариш. О! О!
Цікаво, що ж це вийде?
Ну, пускай десь, пускай, пусти цю сторону.
Ексклюзивна їжа.
Ну.
Я взагалі на дієті, тому цю їжу і не їм. Комусь із друзів її.
Не переживай, у нас є кому їсти. Наступи тут пальчиком. Тут. О. У нас є кому це з'їсти.
Я розумію.
У нас знімальна група велика, а вони їдять ого. Мені в таких випадках згадується, як нас на весілля казали, музиканти, грайте, бо гості їдять як щурі. Отак я до того веду, що у нас це все з'їдається моментально.
Гарненький рулетик.
Так.
Давайте ще інший візьмемо.
Ну давай. А диви, як класно, нічого собі. Мені починає подобатися.
Та мені теж.
Аліночка, ти розумничка така. Молодець.
Трішки вчу.
А може дай я, ну дай трошки, хоч розріжу я вже. Ти ж мені обіцяла. А ну дай відріжу, дай відріжу.
Обіцяла, обіцяла.
Чекай, дочечка, я відріжу. Пусти мене. Трошечки сюди пусти мене. Давай, як то ти так різала? Мені так цікаво, тебе так гарно було вийшло.
Просто як рукою притримувати і різати.
Ну чекай, попробуй. А ну трошки, а так, стій, стій.
Теж думаю, щоб я вам не мішала.
Стій, так, а ну чекай, трошечки.
У вас гарно виходить.
Так, а ну зараз, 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 Аліночка, я мушу попробувати. Ну я не дай Бог, бо я врізався, Аліночка, мені так само не можна різатися.
Я на фортепіано і зараз щось на гітарі, і навіть на барабані.
Ух ти! Молодець.
В моєму турі мені приходиться трішки грати і на барабанах.
Та ти що? А що ти?
Вчуся своїх барабанчиків.
Сідаєш прямо чи що?
Сідаю прямо. Але все-таки на сцені ще...
На концерті чи? Ні.
На концерті хочу дуже сісти за барабани хоч раз.
І пограти соло, да?
І так, і мені сказали батьки, що обов'язково, хоч на якомусь концерті мені дозволять.
Книжечка, так. Ух ти, це класно придумали твої батьки.
Мені теж ця ідея дуже подобається.
Дай бомба. Але виходить тобі на барабанах? Це ж не дуже просто.
Це дуже легко, хочу сказати, що якщо знаєш, то дуже легко, дуже подобається.
Ні. А якщо То ти що?
Коли входиш в курс весь.
Так, Аліночка, а ну дивися.
Думаю, що зразу потрібно відбити.
Правда? Так. Як ти так вчила мене?
Ми, можливо, вашу цю штучку візьмемо.
Ну, дощечку мою, ну давай. Запам'ятала.
Навіть не знаю, як вона називається.
Нічого, хай буде, кидай. Це спеціальна моя дощечка, вона так називається. Ну, відійди, щоб не обризалося.
У мене фартух є.
А так, друзі мої, так, тобі легше, це в мене. Підказує мені мій внутрішній голос, що вже достатньо.
Дякую. Теж так думаю.
Так? Тепер почекай. Так, чекай, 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 я зніму його з цієї дощечки, ну почекай. На цій просто зручніше робити. Так, цю дощечку ми вже можемо. Сюди.
Трішки солі зверху, я так вже зрозуміла.
Так, але розмашистіше. Так. Трошки ти посолила, трошки я посолю.
Я вже перець беру.
Ну, чекай, ну, чекай, чекай, дивись, як солити треба. О. О!
Все у вас виходить.
Так. Ну. Я вже зуби на цьому з'їв. Дуже просто. Відбиваємо м'ясо, розрізаємо, відбиваємо, притрушуємо сіллю, перцем, розкладаємо шпінатик зверху, притираємо сиром і... Ну, я ще такого не їв, але свято вірю в те, що це буде смачно. Ну, а віра в перемогу – це 50% перемоги. Так.
Я вже просто дивлюсь на це м'ясо і думаю, що ж з нього вийде?
Давай, давай, ти клади, розклади.
Не знаю, не знаю.
Скажи мені, а в такому глибокому дитинстві, там, ну, там, 5-6 років, ти ж вроді співала, правда, 5-6 років, чи ще ні?
3 роки мої перші пісні були. Я вже вчила, а в 3 роки я перші рази виступала.
Так, а отже, ну я тебе пам'ятаю, от бджілку ти з Ірою співала, це який був рік?
Мені було 5 років, здається.
5.
5,
Ну, ти так молода.
дуже, да. Час швидко минає.
До речі, дуже-дуже вдала була пісня «Бджілка».
Зараз навіть хотіли би ми зробити її в реп-варіанті.
Класно, хороша ідея.
Не знаю.
Ні, пісня шикарна, це ж Ірина пісня.
Так, Ірина пісня.
Слова і музика.
Так, дуже оригінальна пісня, тому
Та ти що, так просто і так класно, ну просто супер. Так, я думаю, що поки вже розпалювати потрібно цей вогничок, так?
потрібно пательню, так.
Ватру, так би мовити, потрібно розпалювати.
Будь ласка, ви поки це зробіть, а я вже буду намотувати.
Ти вже доробляй, так, хорошо. Ти вже сама доробляй. Так як холодильник турецькою мовою?
Навіть не знаю. Навіть знаю, як на англійській, fridge.
Фріз, добре.
Ого, багато.
Що ми робимо? Ми включаємо. Так, нічого буде так. Ми включаємо плиточку.
Потрібно, напевно, трішки відібрати, а то стільки вже наклала, не пожаліла.
Хай буде, хай буде. Ну, вона не мішає.
Не пожаліла.
Абсолютно. Що ти правильно зробила, що жаліти? Ми ж самі собі робимо, правильно? Нашу жаліти. 9. Ми ставимо на дев'яточку. Розігрівається наша плиточка. Ставимо сковорідочку. Поки вона розігріється трошки. Так. А ну, дочечка.
Давайте знову. Цей такий великий вийшов і гарніший.
Перебільшення. Так, нічого, нічого страшного. Все буде добре, доченька. Піднімай. Серединку, давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Капає з нього.
О, клади. Так, давай, Зараз, Аліночка.
Ну що, йду, я руки помию.
Давай.
Відвернуся на пару хвилин.
Так, от і вийшла наша, так би мовити, травочка. Даю тобі, подаю тобі.
Дякую, дякую.
Рушничочок трошечки, давай. На. Так, на здоров'я.
Дякую, дякую.
Сковорідка, я так думаю, розігрілась. Тепер ми наливаємо масло, тобто олійку, досить так нормально. От. Ну, молодець. Так, я тобі даю.
Ну що?
Де твій ніж? Ніж твій є.
Огірки і помідори вже помиті, тому починаємо.
Так, огірки помідори миті, звичайно. Я тобі даю каструльку, ну, то не каструльку, а таку посудинку. Ти ріжеш.
Дякую, я вже начищу, тому що
Ану, дай секундочку. На секундочку мені дай. Дивися, як я тобі пропоную зробити. Ти правильно придумала.
я теж так подумала.
Ріжеш по половинці, а дуже-дуже акуратно, тому що ніж є дуже гострий, а в тебе ручки.
Бачу, бачу.
Так, і просто потім квадратиками.
Я теж так завжди роблю.
Але ти мусиш підставляти, ну, щоб ти розумієш, дивися. Бачиш, ручки так.
Що я зрозуміла так.
Рівно, то виходить, ти коли ріжеш, в тебе мірка оце. Все, і ти пішла тихенько. На. Ріжеш і помаленьку тоді руками туди прямо все скидаєш.
Дякую.
Спокійненько, спокійненько. От. А я ж в свою чергу на розігріту сковорідочку з твого дозволу покладу наші витвори мистецтва. Опа!
Теж потрібно деякі.
Просто класно, але виглядає дуже гарно.
Цікаво, що ж це буде?
Ми беремо нашу лопатушечку для того, щоб трішечки тако робити.
Кожен огірки ріже і помідори як хоче, в принципі. Мені просто зручніше так і різати.
Ти правильно абсолютно все робиш.
А можливо і кубиками це робити.
Як хочеш, так собі і ріжеш. І повністю твоє право. Дивись, як класно. А?
Гарно чи ні?
І як виглядає гарно. А? Ох! Ух ти, ах ти! Всі ми космонавти. А ну сунься трошки вправо, може дядя щось тобі поможе порізати.
Дякую.
А що огірків? А чого ти більше не хочеш огірків?
Швидко шинкувати не вмію.
А чого ти так мало огірків? Чого ти не хочеш більше?
Більше робити? Та я буду більше робити.
Звичайно, роби більше. Ти що тут є кому їсти? Ти навіть про це не думай. Не думай. А що, скажи мені, ну, ти кажеш, 3 рочки ти заспівала вже твоя перша пісня, так?
Так.
А чим ти ще, окрім музики, займалася? Ну, потрошки всім.
Всім займалася, і балетом, і хореографією.
Так, а мається на увазі, може в якийсь гурток ти ходила, ну, типу там.
Це спорт всі. Весь спорт взагалі люблю і займаюся верховою їздою.
Спорт верховою ходиш? Ну що, класно.
Так.
Та ти часом не туди, де Камалія ходиш, ні?
<laughs> Якраз туди і ходжу.
Туди й ходиш, так?
Взагалі записалася з Нового року.
Класно.
Майже не ходила, але все-таки розраховую, що ходжу.
Верховою що ходиш, добре.
Сьогодні в Камалі день народження.
Да, знаю. Ми.
Теж будете?
А як же ж будемо, звичайно.
О.
Ти чуєш, як пахне наш цей? Ну да, отак.
Рулет.
Я його переверну, мабуть.
Так. Так. Ала. Ай-яй-яй, дивись, як класно, дивись, дивись, дивись.
Ого!
Єдине, що дуже сильно бризає, але нічого не зробиш.
Дуже-дуже сильно. Можливо, все-таки знайдемо кришечку якусь.
Ні.
Бо так прискає.
Зараз будемо просити кришечку. Кришечку! Зараз ми знайдемо.
Зараз тікати буде, зараз буде аларм.
Швиденько ми знайдемо кришечку. Та як холодильник турецькою мовою?
Ой.
Правильно, долубус.
Дякую, чесно кажу, турецьку мову не можу вивчити.
Мусив запам'ятати.
Єдине, що я знаю на турецькій мові, це arkadaş. Arkadaş – це офіціант.
Це друг. Друг Arkadaş.
Друг?
Да, Arkadaş друг.
А мені всі колись сказали, що це
Ні, офіціант це гарсон просто. А arkadaş це є друг.
Арса.
Друг. Товариш українською мовою. Російською друг.
А я ж думаю, що вони так на офіціант гарно реагують.
Ні, arkadaş, тому що ти кажеш друг. Тип, друг, іди сюди. Arkadaş, gel buraya. Так воно цікаво. Так, зараз.
Вже багато. Ще огірків потрібно, ще.
Я думаю, так. А чому ж ні? Зробимо багато салату. Хай їдять.
Хай їдять, воно зрозуміло.
Люди. Хай люди собі їдять.
Хай добре буде в нашій хаті, як кажуть.
Хай добре буде в нашій хаті, а як же ж? Так. Сонечко, так. Може, ми вже поскубимо цей. Цей салат ти казала?
Так, цей салат.
Отак ми робимо, шановні наші телеглядачі, хотів сказати радіослухачі. Радіослухачі так само вчиться, як ми з Аліною Гроссу робимо різні чудеса. Так, так, так.
Ну що, поки що вчуся, а потім вже що буде, то буде.
Десь, да, ти сама робиш.
Як карта ляже.
Як зірки над кишлаком стануть. Так. Ще в нас трошечки є салату. Салатний листочок ще в нас трошки є. Ми його щипаємо гарно. Ми його скубимо. Що там в тебе виходить, Аліночка?
Та трішки виходить.
Молодець. Я думаю, що цього вистачить трошки. Так. Сіль перець ми даємо сюди в салат?
Спочатку потрібно оливкове масло.
Це ж воно тут є все разом.
Так, але спочатку не кидайте сир фета, тому що його в кінці додаємо.
А що? А це ж кінець, ми це робимо і їмо.
Ні, ні, ні.
А що?
Зараз потім маслини кидаємо, а потім вже сир фета.
А ми маслини ці що тут?
Ні, у нас окремо будуть маслини.
Окремо є? Так? Ну, я подивлюся, чи є.
У вас холодильника.
Повинно би було бути, а ну? Точно!
Має бути.
О, у нас долубус.
Приготували все. Сюрприз від повара.
Долубус. Запам'ятала?
Долубус. Зрозумів.
Долубус, так.
Так, спочатку зараз маслини кидаємо.
Так, що?
Треба ще якось акуратно, але, думаю, обережно це потрібно робити.
Що? А може то не багато? А може треба по половинку їх порозрізати?
Я думаю, що так буде смачніше.
Ну, вже пізно.
Зараз можна у вас ніж, щоб притримувати, але потрібно великий.
А на що? Це виливається все.
Ні, крім фета.
Чому?
Тому що його в кінці каже. Зараз трішки треба приправа, а потім вже фета.
Щось таке придумала? Я би вже викладав би вже. Просто ми будемо зараз їсти, це вже є кінець. Так, що наша курочка каже, курочка?
Хоч не підгоріла?
А курочка наша каже, да, пустила сік, курочка наша.
Ой, це добре.
Да. І продовжує воно собі само, як то кажуть, смажитися. Давай, давай подивлюся я трошки.
Думаю, вже багато, дуже багато, думаю.
Думаєш? Ну, давай залишимо так. Так.
Кидаємо вже фета. У самому кінці.
Кидай все, кидай, звичайно. Кидай все, так, і клади все зразу, давай.
Ось. Навіть непогано вийшло, навіть.
Я тобі кажу, але треба. А мішати пізніше чи зараз?
Зараз.
Давай. Ти зможеш сама це робити? Почекай, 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 я приберу трошки стіл, почекай. Чекай, доченька. Молодець. Ага. Давай трошечки зітру зі столу, давай.
Ну що, будемо зараз викладати, напевно, салат?
Чекай, сонечко, я знаєш, що зроблю? Перекладу.
Я вже викладаю салат.
Ще переверну на одну. Так, ти викладай.
Ой, найбільше, що я забула, це теж дуже погано.
Що ти забула?
Базилік, так кажуть.
А, як же ж можна так придумати? Це ж бомба, це ж просто неймовірно круто. Ну як так можна придумати? Я в свою чергу давай поріжу зелень, може. Там ж потрібно буде зелень зверху.
Так, потрібно зелені трішки, трішки, але це вже, щоб гарно було.
Так. А це, ну так, але справа в тому, що ми вже практично закінчуємо це робити.
І для смаку.
Курочка у нас вже майже готова. Так. Отак ми беремо. Все разом до кубки.
А я вже поки що викладу. Ой, багато, думаю, потім ще буду робити другу порцію.
Все, все, тоді вистачає. Все, так, ні, другу не треба, просто одну. Це пізніше забереться, нам не переживай, за це не думай. До речі, дивись, подивіться, замітьте, як руками нашої принцеси, подивіться, який вийшов гарний салатик, красивий дуже. Супер, молодець. Нащо ж я різав все, всім присипай.
Все?
Ну, звичайно, а на що ж так багато різати?
О, тоді буде дуже багато.
Це буде дуже класно, дивися. Що ми тако треба сипати. Все, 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 лишай.
То буде повністю зелене.
Так, це я переношу на нашу імпровізовану кухню, так би мовити. Ти побачиш, як у нас гарно в нашому ресторанчику.
Це можна назвати засада, цей салат.
Ну, ти...
<laughs> Тому що це такий зелений зовсім.
Засада?
Засада точно.
Салат називається засада, будь ласка.
Ні, це я наперед сказала, тому що нічого не видно вже зараз.
Клас. Але класно. Гарно, гарно, гарно. Все дуже супер. Салат засада.
<laughs> Засада.
Отак. Салат ми... Ага, то ти викладаєш під курочку, так?
Так.
Добре, я думаю, тільки курочка це добре. Вона вже у нас майже готова.
Я повинен витирати знов стіл.
Курочка — це дуже добре, тому як сидиш на дієті завжди.
О, я за що кажу, що ти Я думаю, вистачить.
Тому тільки
Це клади просто так. Але візьми на секундочку, мені потрібно... Тако переставимо, мені потрібно дощечку.
ось так, ось так.
Ану, відійди, сонце.
Щоб чисто було, давайте я вже приберу так.
Так. Зможеш? На, ану, давай. Прибирай, щоб було чистенько. Ми ж будемо ще робити сік фреш, який є надзвичайно корисним і смачним. І нам потрібно різати на чистенькій дощечці, правильно? Правильно.
Так, так. Потрібно щось сюди поставити.
Ух ти! Сюди ми знаєш, що поставимо? Дивись, що я придумав.
Хоч щось. Ой, не...
Дивись, я придумав. Почекай, почекай, почекай. Почекай, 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 почекай. Маю ідею, серйозно.
О,
Десь.
щось цікаве.
Чекай, ну відійди трошки.
Що це буде?
Так.
І маслина.
Доця, подивись, як гарно. Аліночка. Ти подивись, як це гарно виглядає.
Щось цікаве вийшло, щось цікаве вийшло.
А? Що ж таке так? Ну і що, переносимо нашу курочку на наш імпровізований столик в ресторані.
Столик.
Подивися. Фірма, так, це є ти.
Так, можливо, яблуко будемо різати?
Все, яблуко будемо різати. Як же. Спочатку ми кладемо яблуко так, розрізаємо яблуко так, а потім ще раз пополам. Так і так. А так нам треба порізати наші яблука. Будеш різати?
Так.
Тримай.
Обов'язково.
Все класно. Я тобі буду...
О, ще є яблука.
О, звичайно, я тобі буду подавати яблука, а ти будеш їх різати. Давай.
Дякую.
Рівно пополам. Обережно на руки. Дуже тебе прошу.
Ге-ге. Сили немає.
Давай, давай, давай. Вважай, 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 дочі.
Вже як неправильно ріжалося.
Добре, добре. Все, і пополам рівно, рівно пополам. Молодець. Сюди складаємо. На ісходную.
Нарізаю.
Так.
Ось.
Молодець, складай туди. На, на.
Їмо без хліба. А ще є яблука.
Це правильно. Ні, ну то що без хліба, це правильно. На, я тобі взяв яблуко. Я думаю, що цього нам і вистачить. Вважай на ручки, помаленьку. Розумниця, помаленьку не спішимо. Гарненько. То ти кажеш, такі речі в тебе на концертах бувають. Ага.
Такі речі, все буває, чесно.
Це цікаво дуже.
Бувають якісь курйозні ситуації, завжди щось або дуже багато говорю, або дуже мало говорю.
Зрозуміло. Це так є.
Це теж буває. А ось з піснями все нормально.
Так, отже, слава Богу, це саме головне. Аліночка у нас дуже розумниця, дуже багато працює.
Як з машинкою розбиратися?
Дивися, бачиш, машинка? Да, дивися, відійди трошки в сторону. Зараз, зараз відійди.
Тут, напевно, на цю кнопочку потрібно буде нажати, так?
Але поки що ще ні, ще рано, ще потрібно рано.
Ще рано.
Потрібно підготувати нам для того, щоб нам з тобою цей.
Все є.
Потрібно підготувати.
Подивлюсь, як воно виглядає.
Так. Підставляємо стаканчик. Опускаємо штучечку вниз. Все. Включай, так.
Включаємо. Вже і працює.
Поїхали. Молодець! Молодець! Витягуй швидше.
Отак у нас виглядатиме воно. Ну от і все. Все дуже просто. Слухай, гарно вийшло. Дуже гарно, чесне слово, шановні телеглядачі. Окей, доця, ходи, вставай сюди.
Мені навіть подобається.
Вставай сюди. Так. Дай мені тако. Тако будемо триматися. Дорогі наші шановні телеглядачі. Користуючись такою нагодою, хочу подякувати Аліночці насамперед за те, що вона прийшла до нас в гості. Мені залишається подякувати тільки всім, хто були весь цей час разом з нами. Сподіваюся, що ви встигли за нами, якщо не зробити, то записати, які інгредієнти і як це робиться. Те, що смачно, я думаю, що в цьому не сумніваєтесь. Залишається побажати тільки всім міцного здоров'я, щастя, добра, успіхів у всьому. Ну і смачного. Аліночка.
А я хочу подякувати Віктору Павлику і вам за увагу і за допомогу.